Залишаються незалежними, сильніші силові органи — це Збройні сили України і СБУ, які валять русню на їхній території. НАБУ і навіть близько не підходить до цього їхньої ефективності СБУ, як вони діють в тилу, як вони направляють дрони і інші речі. Навіть близько. Я не кажу, що СБУ якимось чином ідеальна структура. Так, ні. Але в цьому плані вони допомагають Україні в сотні і в тисячі разів більше, ніж НАБУ, які витрачають, повторюсь, більше, ніж вони насправді створюють ефекту. Якби в мене була така служба безпеки в моєму умовному підприємстві, я би звільнив таку службу безпеки. Але ми не звільняємо НАБУ. Вони продовжують працювати. Ми їм лише кажемо: дійте по закону, залишайтесь незалежними, у вас є гроші, ми вам дали більше грошей, ми вам дали можливість найняти більше детективів. Будь ласка, працюйте, перестаньте зливати справи і перестаньте самі між собою домовлятися, як фабрикувати ті справи потім в ВАКС. І перестаньте впливати на Кабінет міністрів, заступників чи керівників департаментів, коли міністерство звертається в НАБУ і кажуть, ось так можна чи не можна. Це що за вплив? Це називається перевищення повноважень. Тому я звертаюся зараз до керівника будь-якої силової структури, антикорупційного органу, того чи іншого. Займайтесь своєю роботою.